У Сумській мечеті зібрались містяни різних віросповідань та національностей, аби згадати тих кримських татар, кого 80 років тому, саме цього дня, 18 травня, радянська влада депортувала з Криму. Серед тих близько 200 тисяч людей була і родина батька Олени Тевосян. Жінка розповідає, після депортації її родина жила в Узбекистані і вже не повернулась на батьківщину.
Родину депортували, тому вони виросли в Узбекистані і ніколи в Криму не були. Я сама навчалася в Кримському університеті культури, мистецтв і туризму, тому для мене Крим – це теж така домівка, друга. Мій батько є кримським татарином, якраз з тієї плеяди людей, які були депортовані. Тому ця пісня дуже знакова для мене.
80 років тому і відколи Росія анексувала Крим, злочин депортації триває й досі, говорить голова Ради національностей Сумської області Мехрібан Салманова.
Цей захід ми проводимо кожного року, особливо після анексії Криму. Тобто кримські татари, вони завжди потребують нашої підтримки, тому що вони знаходяться зараз в окупації, їм дуже важко, а наша моральна підтримка – це дуже важливо для них.
Імам Сумської області Єнос Фазаїров говорить, злочин 1944 року мав катастрофічні наслідки для кримців.
Пам'яті жертв депортації та геноциду.
Майже кожен другий депортований загинув в дорозі через хвороби та голод.
Тому на сьогоднішньому заході, звичайно, у першу чергу буде...
Нині він збирає експонати того часу, аби зберегти для нащадків.
Ця книга мені дісталася від однієї бабулі, якій було 92 роки. Це зараз їй десь 95 років. І вона розповідає про те, що коли вже було оголошено те, що починається депортація, і дали декілька хвилин для того, щоб зібрати найважливіше, це вона у хустинку зв'язує цей Коран із собою, і це декілька днів шляху у вагонах, де нелюдські умови, але незважаючи на це, це зберігалося. У першу чергу вшанування пам'яті померлих, згідно з традицією ісламу, це читання фрагментів зі священного Корану. Буде виконання такої історичної поеми кримсько-татарською мовою «Мауліт».
Перегляд відео про часи депортації, спів пісень кримсько-татарською мовою, читання віршів та молитви за мир – усе це програма зустрічі, на яку зібрались близько двох десятків людей.
Тільки той народ, який сам витерпів трагедію страшну переніс, тільки той народ, який пережив страшне горе, може зрозуміти інший такий же самий народ. Через те українці і кримські татари В цьому дуже близькі, і ми разом боремося, тому що у нас один гнобитель і один ворог.
Катерина Іваненко, Сергій Коваль. Суспільне новини Суми.